Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
А ну кажіть, а ви знали, скільки заробляють українські можновладці? А хто з українських міністрів заробив понад мільйон гривень зарплатні за 23 рік? А хто найбагатший мер України? Я впевнений, ви вже зацікавлені. Тож, скільки отримують відомі політики та яка середня зарплатня в українського міністра? Хто з українських мерів заробляє більше за міністра оборони Умєрова і міністра закордонних справ Кулебу разом узятих? А також про те, яка зарплатня у президента Зеленського, розповім детальніше за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мабуть, почнемо з мерів, бо вони, як то кажуть, ближче до тіла. В лютому 24-го року вони нарешті подали свої декларації, де дали можливість всім українцям дізнатися, скільки ті заробили за 22-й рік, і порівняти з тим, що вони встигли за той час зробити. Придивіться до свого мера і робіть висновки самі. За перший рік повномасштабного вторгнення українські мери не збідніли. У багатьох навпаки зарплата зросла. Так от мер Львова Андрій Садовий за 22-й рік заробив 813,3 тисячі гривень. У 21-му році його зарплата становила майже 790 тисяч. Добренько зросла зарплатня і у мера української столиці Віталія Кличка з 640 тисяч гривень до 906 тисяч. Підняв собі зарплату і мер Черкас Анатолій Бондаренко, обігнавши навіть мера столиці. За рік він заробив майже 1 мільйон 400 тисяч гривень, а у довоєнний 21 рік задекларував лише 988 тисяч. Черкащани, а як ви оцінюєте роботу свого мера і ту суму, яку він отримав за свою роботу? Напишіть нам у коментарях. Але найбільша зарплата за 22 рік, не повірите, у мера Харкова Ігоря Терехова. За перший рік повномасштабки міський голова міста героя отримав 1 мільйон 714 тисяч гривень. Це майже як дві зарплати Віталія Кличка або ж 6 зарплат міського голови Одеси Геннадія Труханова. Трохи дивно, як на мене, але він отримує найменшу зарплату серед мерів обласних центрів – лише 285 з гаком тисяч гривень. Але прошу вас за нього не переживати, наші мери уж точно не живуть від зарплати до зарплати. Більшість має збереження, а дехто і чималі активи. Найбільший дохід за перший рік повномасштабної війни задекларував мер Ужгорода Богдан Андріїв – майже 40 мільйонів гривень, з яких зарплати близько 700 тисяч, а інше – дивіденди, відсотки, заробіток дружини та повернення позики. За ним йдуть мери Житомира та Черкас з 14 та 10 мільйонами доходів сім'ї відповідно. Загалом мільйонні доходи тут майже у всіх. Тож Ігор Терехов далеко не перший, бо записав доходи лише зарплату, готівкові збереження та відсотки від банку. А от Геннадій Труханов з Одеси знову перший з кінця. Всього вказав у декларації лише 450 тисяч гривень доходу, де, крім зарплати, про яку я казав, ще пенсія матері, а також її дохід від відсотків, надання майна в оренду, пенсія та відсотки відчима. Одесити, ану напишіть, чого у вашого міста такий бідний мер? Чи він насправді не такий уже і бідний? Але перейдемо до вишеньки на торті, до українських владних топів, а саме до очільників міністерств. Вони також не так давно подали свої декларації, але зовсім свіжі, за 23 рік. І так неочікувано найбільшу зарплату серед урядовців за рік отримав головний дипломат країни Дмитро Кулеба. За ним міністр юстиції Денис Малюська та очільник МВС Ігор Клименко. Трохи менш ніж Клименко, а саме майже 1 мільйон 172 тисячі гривень заробила і скандальна екс-міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна, яку в лютому 24-го року звільнили. Ось як її роботу оцінював нардеп Ярослав Железняк. Рада підтримала відставку міністра у справах ветеранів України Лапутіної Юлії за 302 голоси. Більш того, профільний комітет з питань соціальної політики зазначив незадовільну роботу міністерства. Всі виступаючі, як і від влади, так і від опозиції, розносили у виступах міністра. Сама вже екс-міністерка навіть не прийшла на звіт. Значно менше за всіх урядовців отримав зарплати за рік міністр оборони Рустем Умєров, але лише тому, що вступив на посаду у вересні 23-го року. У 22-му році його попередник Олексій Резніков очолював рейтинг найвищих зарплат в уряді. Інші ж мають високі, але не захмарні офіційні зарплати. Цікаво, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль отримав менше за багатьох міністрів і у 22-му, і у 23-му роках по 900 тисяч з гаком гривень. Цікаво й те, скільки заробив президент Зеленський. Як дізналися журналісти ICTV, за січень-лютий 24-го року президент отримав за свою роботу лише 56 тисяч гривень. Чи передбачені Зеленському премії або надбавки в офісі президента не уточнили. До повномасштабної війни Володимир Зеленський упродовж 21-го року на посаді президента заробив 336 тисяч гривень. Задекларував Зеленський і свої доходи за 23-й рік. Згідно з декларацією, доходи глави держави та членів його родини становили 12 мільйонів 423 тисячі 8 гривень, у тому числі дохід від продажу ОВДП 7 мільйонів 455 тисяч 972 гривні. Доходи родини Володимира Зеленського у 2023 році переважно складалися із заробітної плати, відсотків банку та доходу від надання нерухомості в оренду. Загалом ця сума становила 4 мільйони 967 тисяч 36 гривень. Збільшення доходів у порівнянні з минулим роком відбулося у зв'язку з відновленням орендних платежів. Залишок грошових коштів родини глави держави на кінець минулого року зменшився майже на 2 мільйони 800 тисяч гривень. Інших суттєвих змін у 2023 році щодо активів, нерухомого майна, транспортних засобів тощо не відбулося. А як думаєте ви, чи гарні зарплати мають наші чиновники та політики? Напишіть нам про це у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть вподобайки. Побачимось.